Заводи, обленерго, банки та мобільні оператори – усе це майно десятиліттями скуповували російські олігархи в Україні. Як вони ставали власниками важливих активів, як розвалювали підприємства і чим володіють навіть зараз, під час війни? Про все це розкажу далі. Це LIGA.net, я Тетяна Кругова. Вітаю!
Опустит железный занавес, не опустит железный занавес. Ну, его уже опустили, это уже факт. И меня очень просят не говорить на эту тему. Я бы очень хотел, конечно, чтобы сначала установился мир, и все-таки это важно, когда каждый день это происходит. Это, конечно, безусловная потеря.
Ось так делікатно російський олігарх і товариш Путіна Олег Дерипаска натякає, що війну в Україні треба закінчувати. Але робить він це не тому, що війна – це погано і там гинуть люди. Просто війна зачіпає передусім його фінансові інтереси. Мало того, що за перші дні повномасштабного вторгнення російські олігархи втратили мільярди доларів через обвал російських ринків, так і в самій Україні їм належить чимало майна, втрачати яке вони не готові. У 2007 році Олег Дерипаска купив Запорізький алюмінієвий комбінат. Думаєте, він хотів його розвивати і на цьому заробляти? Зовсім ні. Олігарх довів підприємство до банкрутства і почав вивозити заводське обладнання. Наразі СБУ оцінює збитки у 39 мільйонів доларів та 100 мільйонів гривень. Таким чином, Дерипаска прибрав свого конкурента. Справа в тому, що у Росії він має мережу алюмінієвих комбінатів і купив Запорізький просто щоб знищити його. Також Дерипаска був власником Миколаївського глиноземного заводу. Це підприємство мало давати сировину для його заводів у Росії. Наразі завод перейшов у власність України.
Конечно же, Запад дождется наверняка нашего ответного удара, но это решение за Верховным главнокомандующим. А что касается экономической сферы, то нам можно здесь не ждать решений Верховного главнокомандующего и смело идти в наступление по всем фронтам.
А це ще один російський олігарх і одночасно депутат Державної думи Росії Олександр Бабаков, який має бізнес в Україні. Він, а також Євгеній Гінер, російський підприємець, президент футбольного клубу ЦСКА і російський топ-менеджер Михайло Воєводін стали власниками низки українських обленерго. Росіяни почали скуповувати наші обленерго на початку нульових. Першим активом, який вдалося купити, був Одеса Обленерго. Потім через свою словацьку компанію ці троє придбали Севастополь-Енерго, Херсон-Обленерго, Житомир-Обленерго та Кіровоград-Обленерго. Згодом вони стали власниками ще й Рівне-Обленерго та Київобленерго.
Також мали 45% у Чернівці Обленерго, завод Дніпроспецсталь та розгалужену мережу готелів Прем'єр Інтернешнл. Серед них, зокрема, був Прем'єр Палац у Києві. У 2014 році Олександр Бабаков на засіданні Держдуми голосує за анексію Криму, але це не завадило його бізнесу в Україні. Севастопольенерго був перереєстрований у Херсонській області. На Бабакова в Україні не наклали жодних санкцій, хоча це зробив Євросоюз. У 2019 році Одеса Обленерго та Київобленерго були продані компанії ДТЕК Ріната Ахметова. Зараз у власності росіян залишаються пакети акцій обленерго Херсонської, Кіровоградської, Житомирської, Рівненської та Чернівецької областей. Після початку війни постала загроза конфіскації майна. Тоді група компаній заявила, що російські олігархи не мають до неї жодного стосунку, а бенефіціари нібито громадяни Європи. Проте РНБО все ж наклала санкції на частки росіян в українських обленерго. Зараз Вищий антикорупційний суд розглядає позов Мін'юсту щодо відчудження корпоративних прав. А це ще один російський олігарх Михайло Шелков. Його сфера інтересів – титан, і саме за титаном він свого часу прийшов в Україну. Краще за мене про нього розкаже СБУ, Генпрокуратура та Бюро економічної безпеки. На олігархові уже немає де клейма ставити, одні підозри у злочинах.
Починаючи з 2012 року, російський олігарх володів на території України гірничо-збагачувальним комбінатом, який здійснював видобуток на території Дніпропетровської області стратегічної титановмісної сировини, що використовується при виготовленні широкої номенклатури товарів, зокрема як військового, так і подвійного призначення.
В Україні Шелков володів Демуринським гірничо-збагачувальним комбінатом, який видобував титановмісну сировину. На російських підприємствах з неї в кінцевому рахунку виготовляли корпуси для російських літаків і ракет. Демуринський ГЗК був у власності російського олігарха аж до початку Великої війни. Наразі він конфіскований і переданий в управління фонду держмайна.
Я не могу давать интервью.
Почему?
Это позиция моих юристов.
А какая ваша позиция? Вы из Украины, вы родились во Львове, насколько я знаю.
Я вам
Недавно Львов был обстрелян, 10 погибших, трое раненых детей.
сказал. Пожалуйста, не снимайте меня, потому что,
Мы в публичном месте находимся.
да, я понимаю.
Хотим узнать вашу позицию.
А це ще один російський олігарх Михайло Фрідман.
Народився у Львові, жив у Лондоні і намагався зняти з себе санкції. В Україні в нього також є активи, вірніше були до війни. Це Альфа-Банк та Неосбанк. Наразі Альфа-Банк, який тепер називається Сенсбанк, націоналізований. Фінансові установи – це ще одна сфера інтересів росіян в Україні. До 2014 року вони володіли значною кількістю банків. На той момент їхній загальний капітал в Україні сягав понад 17 мільярдів гривень. Для порівняння, капітал найбільшого в Україні Приватбанку становив 20 мільярдів. Зокрема, в Україні були філії Сбербанку, ВТБ, БМ-банку та ВС-банку. Крім того, український Промінвестбанк належав російському державному Внешекономбанку Росії. Також в Україні були присутні приватні банки російських олігархів, той же Альфа-банк Фрідмана та Форвардбанк Рустама Таріко. Останній заарештували і передали агентству з розшуку та менеджменту активів. Ще одна сфера бізнесу, де росіяни захопили практично все, це мобільні оператори. У 2003 році компанії, пов'язані з росіянами, стали контролювати 98% ринку мобільного зв'язку. З трьох великих мобільних операторів два повністю належали росіянам – це МТС та Київстар. Контрольного пакету акцій вони не мали тільки у lifecell. У 2003 році російська МТС олігарха Владімира Євтушенкова викупила акції компанії UMC і володіла ними аж до 2019 року. Тоді МТС продала свої активи в Україні азербайджанській компанії. Що стосується Київстару, то він був куплений норвезькою компанією Теленор ще у 2002 році. Але одразу з'явилися чутки, що купівля відбулася для Михайла Фрідмана. Наразі, враховуючи, що олігарх знаходиться під санкціями, суд наклав арешт на всі його корпоративні права в Україні, зокрема на 100% акцій Київстару. Як бачимо, російські мільйонери взяли під контроль чимало стратегічно важливих українських активів і через них могли впливати на різні сфери життя. Це головний мотив, чому вони заходили в український бізнес. Ще один – зруйнувати наші підприємства, щоб усунути конкурентів. Так було до війни, але так більше не буде. До зустрічі!